Вітаю на каналі Таємний світ людини. І сьогодні проговоримо таку цікаву річ, як корона. Чому багато людей раніше сприймали і сприймають зараз корону як атрибут власті, могутності, потужності? Що за цим насправді стоїть? Досліджуючи ментальний рівень або спостерігаючи його шляхом образного бачення, можна побачити, що насправді у кожної людини є корона. І ця корона, якщо її активувати в певних місцях сили, буде сприйматися як певний обруч. Ну, до цієї корони в різних традиціях носили або самі обручі, або корону, або якісь прикраси, що імітували цю корону. Виявляється, що корона ця є певним енергетичним простором або конструкцією, яка активує зони мозку. Ну, якщо ви дивились фільм «Люсі», то там якраз про цю корону, але не прямому, а загалом в контексті і розповідається. Вона дозволяє активувати зони мозку, які спричинюють більш активну позицію людини і більш ефективне досягнення її результатів. Ну, можна зробити просто ментальну вправу, коли ви, розуміючи, про що йде мова, відчуваючи цю корону, воно так іде, треба направити на неї фокус уваги і відчути, як вона проявляється. Де ваш фокус уваги, там і відбувається енергетична взаємодія. Ця енергетична взаємодія призведе до того, що ви починаєте її відчувати, і далі починається дуже цікава річ. Починається активність різних зон мозку і активність чакрової системи. Ви таким чином збільшуєте енергетичний потік, посилюєте його і при потребі ви можете його моделювати. Ну, саме для цього і були корони з золота, тому що це метал, що проводить енергію, срібло і камінчики. Камінчики, вони відповідають зонам активації мозку. І був колись такий академік Шнейдерман, він створив таблицю зон мозку, кількості активності нейронів і сітх, які при цьому виникають. Таким способом можна досягти можливостей левітації, там, телепортації, різного роду впливів, відчуттів більш глибокого, розуміння. Дуже така проста, ефективна штука, як фокус уваги на власній короні, яку треба відчути. Спробуйте цим скористуватися, і це однозначно підвищить ефективність вашого життя. Дякую за увагу. На все вам добре, хай щастить!